Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Хочу вам розповісти один з кращих рецептів домашньої ковбаси, запеченої у духовці. Цей варіант подобається тим, що в основу лягає рублене м'ясо, адже у більшості рецептів воно дрібно мелене. При цьому знадобиться нам тільки м'ясорубка, що робить це приготування вже цікавим. Набір спецій найбільш наближений до ковбас, які ми коптимо. Вони тільки її доповнюють та підкреслюють основний смак, який повинен бути у печеній ковбасі. З нетерпінням хочеться розпочати приготування, щоб швидше її скуштувати. Приготування домашньої ковбаси – це завжди хороша ідея. Запекти її в духовці не складає жодних проблем. Для цього нам потрібно три кілограми свіжої свинини, підходить як передня, так і задня частина туші, три кілограми яловичини, підходять різні шматочки, головне вирізати всі плівки, та два кілограми підгорля, яке йде з прошарками сала. Сало обов'язково має бути присутнім у печеній ковбасі, адже вона готується при високій температурі і при цьому втрачає багато вологи. Сало виправить цю ситуацію. Спочатку м'ясо потрібно добре просолити, замаринувати, і щоб це якісно зробити, все нарізаємо на маленькі шматочки. Легко та зручно це робити, коли м'ясо холодне. Додаємо п'ятнадцять грам солі звичайної на один кілограм м'яса. Все ретельно вимішуємо, щоб просолився кожен шматочок. Нарізаємо і просолюємо все окремо, тому що в подальшому для кожного виду м'яса будемо застосовувати інший ніж для його перемелювання. Зверніть увагу, для печеної ковбаси ми використовуємо тільки звичайну сіль, ні в якому разі не нітритну, адже при температурі сто двадцять градусів і вище починає розкладатися нітрит натрію з виділенням канцерогенних нітрозамінів. Це стає небезпечно для здоров'я. Тому майте на увазі, коли купуєте ковбаси, які містять нітрит натрію, а це майже усі копченості, старайтесь їх не смажити на сковороді чи вогні. Це стосується навіть вареної ковбаски, яку ми так любимо підсмажити з яйцями. Таку ковбаску готуємо часто, її не обов'язково відразу запікати. Запакувавши її в оболонки, перев'язуючи, робимо ковбаски і заморожуємо, а при необхідності випікаємо. Буває так, що морозильна камера заповнена, а ти по вигідній ціні купив м'ясо. Тоді таку ковбаску полюбляємо запікати і закривати в скляній банці. Це дуже оригінальний спосіб і потрібний у такі моменти.
Коли все посолили, накриваємо м'ясо харчовою плівкою, так воно не буде обвітрюватися. Відправляємо у холодильник на одну добу. Час як мить минув швидко. Переходимо до готування ковбаси. Коли м'ясо промаринувалося, за допомогою м'ясорубки перемелюємо його. Найперше перемелюємо яловичину на дрібному ситку. Не поспішайте, поки тільки яловичину. Від неї нам потрібно отримати клейковину, яка сприятиме м'якості та соковитості ковбаси, її хорошої текстури, щоб нічого не розпадалося, і порожнини, які утворюються між більшими шматочками м'яса, будуть заповнені. На загальну порцію м'яса, а це вісім кілограмів, додаємо сто п'ятдесят грамів свіжого чеснику і перемелюємо його теж на дрібному ситку. Завдяки своєму інтенсивному пряному смаку часник надає приємну запашну нотку м'ясу. Звичайно, його кількість можна регулювати під свої уподобання. Також звертайте на смак самого чеснику, адже буває молодий та старий, щоб не зіпсувати страву. Щоб часник не втрачав свій смак та запах, відразу перемішуємо його з м'ясом. Ось такі насадки ми використовуємо для приготування ковбас. Наступною закладаємо із двома отворами і будемо перемелювати свинину. Такі перемелені шматочки виходять як рублені, подовгуваті, тягнуться одні за одним, м'ясо стає ніжним та м'яким. В подальшому це допомагає створити рівномірну, щільну і єдину ковбасну суміш. Воно добре поєднається з іншим м'ясом та салом, сіль та спеції рівномірно розподіляться по всій масі. Готова ковбаса буде тугою і при нарізанні буде тримати форму. Адже у порівнянні з копченою ковбасою, в яку додається нітритна сіль, яка розм'якшує м'язові волокна, тут пом'якшувачів немає, тому перемелювання має вплив на готову ковбасу. Підгорля так само перемелюємо тією ж насадкою. Сало надасть м'якої та ніжної текстури ковбасі. Воно розподілиться рівномірно по всьому фаршу, а при запіканні розтопиться і зробить ковбасу соковитою. Якщо бажаєте приготувати мелену ковбасу, у нас є теж чудовий рецепт, який вам обов'язково сподобається. Відео вже давно є на каналі і надзвичайно приємно, що ви залишаєте свої хороші коментарі та враження. Коли все перемололи, доводимо ковбасний фарш до завершення його смаку.
Додаємо одну столову ложку цукру. Під впливом високої температури молекули цукру огортають м'ясо, надаючи йому вкрай красивий колір та злегка карамелізований присмак. Та дві чайні ложки чорного меленого перцю. Старайтеся використовувати свіжозмелений або щойно відкриту пачку, тоді його смак та запах краще наповнює м'ясо. Додаємо вісімсот мілілітрів води, відвареної з лавровим листям, повністю охолоджену. Це не тільки додасть смаку готовій ковбасі, вода робить фарш більш соковитим та ніжним. Лавровий листок можна замінити на розмарин, кому подобається по смаку. Його теж потрібно проварити, щоб він більше розкрився. Тепер головне, ретельно вимішуємо фарш. Це є важливим моментом. Під час вимішування м'ясо, сало, часник, вода та спеції змішуються разом, розподіляються рівномірно, забезпечуючи однорідний смак і текстуру в ковбасі. Добре вимішаний фарш буде в'язким, тягучим і буде триматися купи. Ви відчуєте це в руках. Далі набиваємо ковбасницю фаршем. Робимо це щільно, щоб у ній не залишалося вільного місця і не було зайвого повітря. Адже при набиванні ковбаси повітря буде залишатися у ній, і в результаті ви отримаєте порожні місця в готовій страві. Носик змащуємо олією для легкого та зручного закладання ковбасної оболонки. Вона не розірветься. Таку оболонку використовуємо готову, придбану у магазині, яка повністю очищена, без стороннього запаху. Тільки перед самим використанням промиваємо її холодною водою від солі. При купівлі на упаковці зазначено їх товщину, вони можуть бути тонкі та товсті. Заповнюємо ковбасу повільно, акуратно, підтримуємо рукою, щоб відчувати натиск і щільність її наповнення. Регулюємо це, щоб не було порожнин і нічого не розірвалося. Вона не має бути дуже цупкою, а то в процесі випікання може лопнути. Процес набивання можна здійснювати і за допомогою м'ясорубки, хто не має ковбасниці. Чи навіть можна сконструювати з пляшки такий інструмент. Коли дуже хочеться приготувати ковбасу, вихід завжди є. І як тільки досягли бажаної довжини ковбаси, відрізаємо оболонку. Виходить гарне ковбасне кільце. Кінці зав'язуємо цією ж плівкою або ниткою. Вибираємо відповідну форму, в якій будемо її запікати. Наливаємо сюди холодної води, змащувати олією не потрібно. Зручно та красиво її підкручуємо під форму. Зубочисткою робимо проколи для того, щоб виходило зайве повітря, та й під час випікання вона буде збільшуватися в об'ємі. Якщо цього не зробити, вона може лопнути.
Відправляємо у духовку на двісті двадцять градусів на сорок хвилин. Попередньо її не розігрівайте. Тут все повинно відбуватися повільно, поступово. Першу половину приготування ковбаса готується у власному соці. Коли минуло тридцять хвилин, цю воду повністю зливаємо. Ковбасу повертаємо назад у духовку ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Наша запечена ковбаска готова. Має скоринку, золотисто-коричневий колір з легким глянцем на поверхні. Її рум'яні складки надають їй апетитний вигляд. Надзвичайно запашна. Вона ще гаряча, і ми дуже полюбляємо її такою смакувати. Адже те чекання так виснажує, і той запах, який вирує на кухні, підсилює апетит. У розрізі чудова, наповнена щільно. Частинки сала приємно розставатимуть у роті, а коли охолоне, воно застигне і матиме пружну текстуру. Як бачите, запечена домашня ковбаса легка у приготуванні, не містить особливо складних інгредієнтів, ніжна, соковита, ситна, апетитна, з неймовірним запахом, стане прекрасною родзинкою на вашому столі. Таким м'ясним делікатесом, поза сумнівом, здивуєте та обрадуєте своїх рідних. Готуйте на здоров'я! Дякую за перегляд! Вільний народи вільної країни! Завжди ваші карпатські шкварки!